Усім привіт, дорогоцінні! Я хотіла з вами поділитися своїм відкровенням. Наші пастирі дали дуже чудову таку тему сьогодні. І взагалі наші пастирі Станіслав і Юлічка Салтаненко, вони вчать нас, як жити в благословінні, в щасливій родині. Вони нас вчать на різні теми, мало хто вас цього навчить. І знаєте, багато хто каже, що чоловік і жінка, да, тобто ми одна плоть, значить, в сексі немає меж, можна робити все, що хочеш, да? Але це неправда. Бог дав нам межі. Навіть наше тіло говорить, є речі, які неприродні, які не потрібні і не призначені. Якщо тіло не здатне щось робити, значить, Бог цього не заклав в його задум. Якщо щось огидне, навіть у думці, не прикривай це любов'ю чи шлюбом. Секс – це не центр життя. Коли він стає всім, це вже пастка диявола. Бог створив секс, але в чистоті, без збочень. Важливо бути одним тілом, з чистотою, з праведністю, святістю у всіх сферах життя, а не з розпустою.